У вересні місяці було прийнято рішення про проведення повної інвентаризації земель, яка знаходиться в користуванні Волинській області, включаючи державні землі, землі запасу, землі оборони, комунальні землі, навіть включаючи паї. По результатам за півроку дві тисячі чотирнадцятого року до нас звернулася фіскальна служба, я її повністю підтримав, про те, що сплата земельних податків йде незадовільно. Власники або користувачі користуються безоплатно. Тим більше були наміщені відповідні зміни в законодавстві, пов'язані з зміною орендної плати, йшли зміни до бюджетного і податкового кодексів. Та й ми самі розуміли, що через деякий час головними наповнювачами бюджетів місцевого рівня буде податок на землю, податок з доходів фізичних осіб і податок на нерухомість. Попали ми в десятку, і перші наші результати дві тисячі чотирнадцятого року ми мали додаткове надходження до бюджетів місцевого рівня більше сімнадцяти мільйонів гривень. Неочікувано, неочікувано, але мали. За три місяці дві тисячі п'ятнадцятого року ми маємо додаткові надходження в місцеві бюджети за рахунок сплати податків на землю, впорядкування відносин земельних, але ми маємо близько сорока мільйонів додаткових надходжень в місцеві бюджети по сплаті податку на землю. На превеликий жаль, міста не придають особливого значення в частині наповнення свого бюджету земельними податками, тому що бюджетний кодекс і бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року розпорядився так, що міста в нас живуть досить таки непогано. Непогано. Але я звертаю увагу і членів комісії, які працюють, і звертаю увагу фіскальної служби, звертаю увагу, значить, Держгеокадастр, значить, і інші служби, що міста резервують собі, умовно скажімо, резервують собі якісь запаси. Але мене цікавить в даному випадку позиція прокуратури, тому що це резервування йде всупереч закону. І щоб у нас не було завтра ніяких проблем, коли пан прокурор по нашому проханню, значить, буде, скажімо, чуть-чуть смикати міських голів і задавати їм непопулярні питання. Позиція обласної державної адміністрації. Ми не хочемо перегинати палку через коліно і зразу ж адмініструвати. Ми звертаємося до власників земель різного призначення з проханням навести порядок в користуванні земельними ділянками, переглянути договори там, де вони закінчились, переглянути відповідно ставки в договорах, якщо вони не відповідають, там, скажімо, один процент був, а зараз у нас три проценти.
Переглянути умови договорів. Якщо немає цих договорів, навіть в даному питанні обласна державна адміністрація звертається до власників ділянок з проханням заключити договори. Так от ми два рази вже звернулися до власників ділянок з проханням навести порядок в земельних відносинах. І я сьогодні заакцентую увагу комісії на те, що третього разу не буде. Я змушений буду звернутися в прокуратуру, тому що це несплата податків, тому що це, скажімо, порушення відповідних законів, підзаконних актів і так далі, які тягнуть за собою не тільки адміністративну, а й кримінальну відповідальність. Дуже важливо, щоб ми разом з вами і голови районних державних адміністрацій, і голови районних рад це чули, постійно працювали в контакті з сільськими селищними головами. Постійно працювали в контакті з землевласниками, регламентуючи їхні відносини і підказуючи їм. Поряд з тим, є дуже багато питань, які сьогодні не врегульовані законом або врегульовані недостатньо. І до мене звертаються наші аграрії, до мене звертаються фермери з проханням, щоб ми їм допомогли по врегулюванню цих відносин. Тобто ми завдання комісії не тільки подивитися, чи правильно користуються земельними паями, там, ділянками, чи правильно сплачують і чи є відповідна юридична база, а на основі цього відпрацювати комплекс документів, які повинні ми передати через депутатів, міністерства, відомства, як зміни доповнення до законів, які сьогодні регулюють земельні відносини. В рамках інвентаризації земель дуже важливим є фактор виділення земельних ділянок воякам АТО. Воно, коли ми це питання починали, так гостро не стояло, потім воно появилося, і ми ці питання об'єднали, і виділення земельних ділянок воякам АТО є якби частинкою тої нашої роботи, яку ми робимо. Робота проведена величезна, і я дякую сьогодні і головам районних державних адміністрацій, міським головам, і членам, значить, районних, міських і обласної комісії, тому що дуже багато зроблено не просто з точки зору виділення ділянок, а з врахуванням зауважень і пропозицій, які висказувалися, ми активно реагуємо на ці зауваження, вносимо відповідні зміни в свою роботу. І повірте мені, що я не сказав би, що у нас не вистачає земель, чи в нас, скажімо, немає можливості виділити ділянки воякам. Є процедурні питання, які просто потрібно вирішувати.
Ми працюємо за спеціально розробленою методикою щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського та несільськогосподарського призначення, розташованих як в межах населених пунктів, та і за їх межами, а також оцінка ефективності їх використання, методика також передбачає. Площа земель, що підлягала інвентаризації в межах області, становила більше двох мільйонів тисяч гектарів. Тобто вся територія області, в тому числі в межах населених пунктів, майже триста тисяч гектарів. Площа ненаданих сільськогосподарських угідь в межах населених пунктів становить більше двадцяти п'яти тисяч гектарів. З них придатних для використання під житлове будівництво та сільськогосподарських потреб дванадцять тисяч шістсот гектарів, з них для будівництва та обслуговування житлового будинку чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять гектарів і для ведення садівництва сімдесят один гектар. Важливо сказати, що дана робота виявила землі, які не придатні для сільськогосподарського використання, от, але ці землі можуть використовуватись для вирощення енергетичних культур. У нас є ряд е, звернень інвесторів, які в рамках виконання наших регіональних програм з енергозаміщення е, виявили бажання займатися такою справою, як вирощування цих енергетичних культур. В області без оформлених у встановленому порядку правовстановлюючих документів на земельні ділянки сільськогосподарського призначення використовується юридичними особами та громадянами понад тридцяти шести тисяч гектарів. Якщо подивитися на ці цифри не в гектарах, а в гривнях, або точніше в недоотриманих доходах, то втрати місцевих бюджетів становлять понад два мільйони вісімсот тисяч гривень. Зазначена сума втрат місцевих бюджетів нарахована на земельну ділянку площею три тисячі гектарів.
Ми розробили перші в Україні спільно з облдержадміністрацією такий паспорт. І тут починають від статистичних даних, водні, лісові фонди, можна сказати, кількість населення, пенсійного віку, працюючі, все-все. І один з важливих пунктів – це є земельний фонд кожної сільської ради. Що це означає? Це означає, що якби дані загальні ми вибрали в зв'язку з тим, що комісії попрацювали, але ми зараз якраз от до першого липня начальники інспекції будуть презентувати кожен свій район по цьому паспорті, який буде складатись з паспортів селищних сільських рад. І там є дані, табличні дані, де просто вже, якщо не заповнити його, це означає, що ніхто нічого не робив. Якщо це все заповниться, чітко формула буде показувати резерви, втрати від кожного виду діяльності.